Це вигідний інструмент, він допомагає державі.
Я люблю все в різні горщики, як то кажуть, розкладати е, щось.
Я думаю, українські малі бізнеси, виробники, вони насправді щасливі.
Дійсно, а що, а що з пенсією? Яка, як мені жити?
У вашого чоловіка є податкова знижка. Вітаю всіх глядачів сімейного бюджету. Дякую за вашу активну реакцію на наш лайв для військовослужбовців. Ми продовжуємо розвивати цю тему, і сьогодні ми, власне, зустрічаємося з Катериною Марковою. Вона дружина військового, і ми сьогодні поговоримо про бюджет для родин військовослужбовців, що варто знати і якісь життєві поради. Катерина, дякую, що погодились поговорити. Скажіть кілька слів про себе.
Дякую, що запросила. Зараз я пишаюся тим, що я можу представлятися дружиною військовослужбовця. У мирні часи я ніколи не казала, що я дружина, я мама синочка. От це от все завжди якось себе на перше місце ставила, але зараз я пишаюся. Окрім того, я блогерка і проджект-менеджерка. Я працюю над багатьма соціальними проєктами в місті Запоріжжя живем. В минулому журналістка.
Супер, досить ємко, у вас багато ролей, і колись журналістка, зараз блогерка, мама, дружина. І одразу тоді до сімейного бюджету нашої теми. Розкажіть, будь ласка, який він в сім'ї був, чи це там роздільний, чи повністю все спільне було, чи якось ще. І от що змінилося після того, як ваш чоловік пішов в З С У?
У нас завжди був спільний бюджет, і завжди бюджетом керувала я, і нічого так і не змінилося. Так воно і залишилося. Він мені скидає більшість того, що йому приходить, собі він залишає на потреби. Ну, і він там знає, які у нього потреби, там військові щось докупити, докомплектувати, е- ну, і все інше, на що військові витрачають кошти. А мені, ну, здається, це десь половину, він, половину чи більше скидає, а далі я сама менеджерю, що з цим робити. А, от, щось ми відкладаємо, а, а щось витрачається на життя. Ну, тут просто складно, тому що я також працюю. До війни я була в декреті, а, але коли сталося повномасштабне вторгнення, мої послуги як проджект-менеджера стали дуже на попиті, і я стала допомагати з грантовими проєктами. І, тобто, Я також почала приносити гроші в родину. Але ще, ще раз я повторюся, я, ми завжди працювали разом, я не працювала тільки там декретний період, ем, рік. Рік я не працювала, от якраз до війни. Блогерство було, якщо це можна вважати роботою, але ну, воно мені приносило кошти і зараз приносить, тому ну, такий підзаробіток, можемо так це назвати. Просто проблема в тому, не проблема, а плюс в тому, що і я працюю, і чоловік працює, і е, я зараз так керую грошима. Те, що заробляю я, я відкладаю. Е, у мене безліч депозитних рахунків. Я люблю все в різні горщики, як то кажуть, розкладати, е, щось обмінювати в валюту, тобто в щось євро, щось в доларах. Е, Є депозит на навчання дитини, тобто це той, який ми не будемо чіпати ніколи. Ну і так розкидаю по ящичках, а щось, звісно, <laughs> витрачаю.
Дуже цікаво, я якраз хотів запитати, ви почали цю тему про інвестиції. Я так розумію, ви користуєтесь депозитами, зараз там можна валюту онлайн купувати, класти в депозит.
А також військові облігації. Я дуже багато, от, от що я більше, більше всього вкладаюся, це в військові облігації, щоб одночасно і державі допомагати. Тобто я, так, я отримую відсоток, так, якийсь від облігацій виплати, але я на них якби, ну, не розраховую, це не для того, це от більше для того, щоб підтримати державу.
А, то я, власне, хотів спитати.
Я не знаю, як воно працює в економічному плані, я абсолютно не розбираюся в економіці, в математиці і так далі, але я вирішила, що це е, корисно, так казали експерти в YouTube-каналах, тому я почала купляти військові облігації.
Та, ми про них багато говорили. Я якраз коли почув про депозити, то хотів вас про військові облігації запитати, тому що ну, це вигідний інструмент, він допомагає державі і дуже добре, що ви теж ним користуєтесь. Скажіть, будь ласка, от е, про резервний фонд, якщо говорити, типово там в сімей є ця заначка, та там три-шість місяців витрати, де вони тримають, там дуже часто в Україні це просто там долари люди тримають десь в сейфі. А чи у вас змінився підхід до цього резервного фонду там під час війни, чи ви його збільшували? І а, чи ви обговорювали якісь взагалі форс-мажорні там питання, наприклад, якщо чоловік дістане поранення, то вам потрібно буде більше коштів і так далі. Ось з точки зору управління ризиками такими і грошовими, і по здоров'ю, чи, чи що ви робили, коли ваш чоловік став військовослужбовцем?
Ну, з точки зору управління ризиками, мені чоловік передав свої паролі.
до, ну, різних там і, і соцмережі, і імейли і так далі, щоб я мала доступ до рахунків там і, і так далі. Е, от це єдине таке з управління ризиками. Ну і е, так, звісно, з початку вторгнення дуже багато змінилося, тому що я більше почала відкладати, в, ну, розки-, розкидувати по депозитах. У мене також там на ро-, я просила своїх батьків е, покласти на депозит, коли з'явилася ця можливість ем, відкривати в Монобанку, там, три, так, трьохмісячні, тобто так, обмін валюти робити.
Трьохмісячні оці. Угу.
От я таким чином, тобто обмінювала, тому що в обмінниках не було валюти, але з'явилася ця можливість, але там, там були обмеження, е, а у нас, ну, раніше зберігалась, е, ми зберігали готівку, але я вирішила все це приводити. Ну, і ну, ця вся паніка там від початку, що так, треба міняти, треба все обмінювати в гривні, нічого не, не зберігати. А я раніше в гривні зберігала. А, так, то, то був мій депозитний великий рахунок, і я, коротше, його м- розбила ем, і просила батьків кожного з них повідкривати на себе. Тому я кажу, багато кошиків.
У вас виходить одне з е, змін, що відбулися, ви стали більше відкладати в валюті. Ну, в плані того, що у вас більше було гривні під час війни, ви більше відкладаєте в доларі, я так розумію, так?
А, ну, у нас, ну, давайте відверто, зарплати військових гарні, тобто у нас гарний е, прибуток, але, ну, типу, якщо б ми жили тільки на е, зарплату Тараса, ну, про, ну, просто би добре себе почували би, але я також заробляю, я повторюсь, я працюю над декількома проєктами, і у мене також непогана зарплата, і це, а так як ну, зараз ми не живемо там <laughs> всю ногу, не е, подорожуємо і там не купляємо якихось дуже дорогих речей, е, тому що це не зовсім доцільно зараз. Е, тому ми ці кошти відкладаємо. Як я вже казала, тобто все, що я, наприклад, заробляю, я це все е, кладу на рахунки. От буквально вчора я зарплату отримала, одразу я поповнила депозит, але третину я залишила собі там на свої, ну, себе задовольнити, себе подякувати собі за, е, <laughs> за пророблену роботу. І сьогодні вже одразу замовила собі спортивний костюм, там, угі.
<laughs> Ну, це нормально, ми ж люди і хочемо мати емоційні трати, а не тільки все відкладати.
Ну, так, і я, звісно, я абсолютно, е, я там десь останні, мабуть, півроку, як я прийшла до того, що я приймаю е, війну і починаю жити, і, е, е, бо перший рік життя було на паузі, і дійсно взагалі там ніяких витрат, бо ти не знаєш, а там, а може завтра ракета в твій дом прилетить, і тому ти е, ніяку там вазочку собі в дом не купиш, бо, бо завтра осколок прилетить. І, і таке реально не було, тобто якихось таких витрат. Але потім я для себе вирішила, що ні, так, так неможливо далі жити, і я е, почала <laughs> витрачати кошти. Я, тобто, там для оселі почала щось купляти, собі там гардероб оновлювати. Е, ну, жити життя почала і, і почала якби і витрачати кошти також. Тому, мабуть, перший час дійсно багато відкладалося, тому що було не на часі е, витрачати. Зараз витрачаю.
Я думаю, українські малі бізнеси, виробники, вони насправді щасливі, тому що якщо ви не витрачаєте, в них нема роботи, і тоді економіка зупиняється.
Ну так, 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 так. І це також, так.
Та, та. Я пам'ятаю перші два тижні війни, коли все зупинилось, ну, і економіка просто б обрушилась, якби ми жили в такому режимі постійно. А ви згадали, що ви відкладаєте, от ем, з того, що я чую, що а, ну, для деяких сімей, там, да, зарплата військових, особливо якщо вони в бойових діях, бо це великі кошти, якби вони не, не розуміють, що з ними робити, як відкладати, і головне, для чого. Ось можете розповісти, для чого відкладати? У вас така звичка сформована є, ви згадали про освіту сина прекрасно. Як ще прив'язати оці всі постійні щомісячні відкладання до цілей?
А, ну, ну, у нас, у нас є ціль, ну, по-перше, я все життя відкладала гроші. <laughs> Тобто я завжди була ну, тією людиною, яка частину відкладає. І я, в мене в житті не було жодного кредиту. Тобто, ну, у мене, у нашої родини відкладені. Для мене чомусь кредити – це щось таке, чого я дуже сильно боюсь. І, от. І у нас просто завжди була велика ціль більше житло. Ми живемо в дуже маленькій квартирі, дитина підростає, і нам однокімнатної квартири вже дуже-дуже-дуже не вистачає. І тому у нас просто є ціль – це придбати житло.
Супер. Ну, якраз е, нас ми готуємо відео, і, мабуть, воно вийде десь одночасно з нашим, та, про єОселю, там для вас, е, як...
Про єОселю? Оце буде дуже мені цікаво, я, я залюбки подивлюся, буду чекати на це відео, бо це дійсно нам актуально.
Так, ми теж бачимо великий запит на це. Я зрозумів, освіта сина і розширення житла – це те, що мотивує вас відкладати. В сімейному бюджеті є affiliate програма Seeking Alpha. Seeking Alpha – це дуже популярний ресурс. Якщо ви аналізуєте окремі акції, він просто безцінний для вас, тому що буде економити дуже-дуже багато часу і буде давати вам дуже багато якісної аналітики. Показую, як це працює. В нас в iPlan є, звісно, підписка на преміум Seeking Alpha. Ось ви бачите мій кабінет, ось це мій fund портфоліо, ті акції, які я або купив, або за якими я слідкую. І ось, наприклад, я там придбав PayPal, дивіться, я по PayPal можу подивитися а, аналітиків Seeking Alpha, і дуже корисно, знаєте, і там я, наприклад, купив, я вважаю, що це strong buy, хтось пише sell, хтось hold, почитати і почути, да, можливо, я десь помиляюся. Тут можна порівнювати, дивитися до десяти років фінансової інформації, можна порівнювати ось PayPal там з конкурентами. А я читаю там transcripts, earnings call, да. Давайте, хто в нас там недавно звітував, наприклад, Zoom, да. Quarterly report тут є, і ось тут є earnings call transcript. Є також інформація по E T F. Є там топ stocks, рейтинги, ви бачите, можете посортувати, хто там на Wall Street там найбільш популярний. Delta Airlines, бачите, чотири і шість Wall Street дає, чотири тридцять один аналітики Альфа. Кругом якби все зелене, дуже хороші оцінки. Якщо ви інвестуєте активно в акції, в E T F і робите аналіз, пробуйте преміум підписку Seeking Alpha.
Я також разом з друзями в Запоріжжі ми вже під час війни заснували своє е, мікромедіа е, запорізьке, і так як я журналістка в колишньому, тобто я розбираюся в цій сфері. Ми з чоловіком, в принципі, познайомилися на е, цьому поприщі, так би мовити, він голова громадського телебачення Запоріжжя. Тобто, ну, це як було громадське, окей, і є громадське телебачення, так, а раніше були ще й регіональні, але вони були самостійні громадські. І от там ми і познайомилися, там ми і працювали, і там, і воно існувало за рахунок грантів. Ми отримали дуже багато грантів, ну, тобто ми самі шукали і реалізовували купу проєктів грантових. І таким чином я навчилася а, працювати з проджект-менеджментом.
Добре, я думаю, що ми ці теми ще будемо висвітлювати. Тоді давайте, от нас дивляться, я так думаю, в основному військовослужбовці і члени їх родин, дружини там, або чоловіки, якщо жінка в З С У. А от ми, ви вже дали багато цікавого досвіду. Ви сказали, що ви відкладаєте, У вас є депозити, ви вмієте купувати валюту онлайн, ви військові облігації купуєте, вони там вигідні, без податків, підтримують державу. У вас є всі паролі чоловіка, вже багато корисно ми поговорили. Що б ви ще могли додати, можливо, якісь нефінансові поради, я не знаю, для людей, які нас дивляться, для таких сімей, як ви?
Я не знаю, чи можу я щось радити, тому що, можливо, мені варто порадити, я ж не знаю. <laughs> В цьому плані було б непогано, якби фінансові експерти не мені сказали, чи все я правильно роблю, але ну, все одно мені здається, що я правильно е, роблю.
Ви можете просто ділитись до... досвідом.
Е, от, е, що порадити? Я би хотіла порадити жити своє життя і так е, частину відкладати, звісно, на майбутнє, тому що ми ніколи не знаємо, особливо в ці буремні часи, що нас очікує. Колись я чула таку фінансову пораду про те, що варто мати запас грошей на півроку свого а, звичайного існування. Ну, тобто, наприклад, ти, ти знаєш, скільки тобі потрібно в місяць, і варто відкласти таку суму, якби на півроку, на якісь там, е, ну, якщо ти раптом опинився без роботи, бо щось трапилось, щоб у тебе було півроку, щоб стати на ноги і не відчувати себе при цьому там е, дуже це так. Тому я от тримаю цю думку собі в голові, що я маю відкласти е, грошей на півроку життя без прибутку. Я відкладаю окремо на житло, окремо на е, освіту сина. Е, в тому випадку я б хотіла, щоб він там... Я просто, коли ще вагітна була, я, я собі придумала, що він має вчитися в ем ай ті, е, і от я відкладаю на ем ай ті, е, Масачусетський е, технологічний університет.
Інститут технологічний, так.
<laughs> Так, е, от, е, так, інститут, так, так, так. Е, от, е, ну, і відкладаючи все це, не забувати жити сьогодні, звісно ж, е, балувати себе е, обов'язково.
Так, я, до речі, згадав, у нас...
А також я в один момент, розкажу вам дуже цікавий момент. Мені, у мене в один момент мені здалося, що у мене е, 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 приступ шопоголізму. Е, тому що пару місяців я щось дуже багато купляла, дуже багато я купляла, і я вирішила поговорити з, е, про це з, з психологом, і прям звернулася до неї, кажу: допоможіть. Мені здається, що зі мною щось не так, я стала дуже багато витрачати грошей, цей шопоголізм е, нічого хорошого не призведе. Але вона мені сказала: витрачай, Катюшка, витрачай, все правильно робиш, це терапія, це шопінг-терапія, витрачай. Я така: ну добре, <laughs> і продовжила.
Ну, я сподіваюся, що все-таки ліміти у вас є, бо з одної сторони, як ви сказали, життя не може бути на паузі роками і економіка не витримає. З іншої сторони, якщо, ну, витрачати всю зарплату і нічого не відкладати,
Ні, звісно, звісно, я тримаю себе в лімітах.
є розумні межі.
І, і, і як я вам казала, що є кошти, які я заробляю, і вони йдуть на відкладання, і тільки на мої потреби. А те, що дає чоловік, він якби, ну, на виживання, да? Ну, тобто там на їжу, на Ж К Х оплату, на, ну, тобто на оце все.
Побутові.
А там собі я за свої зарплати, ну, намагаюся так розділяти. І, і я просто що, ще собі придумала, що я підтримую українську економіку, а це, це не шопоголізм, а підтримка економіки. І тому я куплю виключно українські бренди там останнім часом. Тобто я прям, це стало моїм хобі вишукувати класні речі українських брендів і їх купляти. І от тому також моя порада: давайте підтримувати наші маленькі середні бізнеси, і насправді їх настільки багато зараз. Якщо там говорити про жіночу моду, то я прям в захваті, я не знаю всіх брендів, їх неможливо вже там, ну, знати всі українські, наскільки їх багато, наскільки вони класні і якісні. І мені це стало реально моїм хобі вивчати цей світ української моди.
Так, це, до речі, чудова порада, я її дуже підтримую, і я навіть прошу наших глядачів в коментарях написати ваші улюблені бренди або одягу, або косметики, або побутової хімії, саме українські, бо е, цей тренд, він з дві тисячі чотирнадцятого року «Купуй українське» є, а зараз як ніколи він важливий, а щоб ми давали робочі місця і роботу людям тут.
Угу.
А, супер, це, це гарна економічна порада, дійсно. І я ще хочу спитати, е, да, до речі, я забув, ви сказали про ем ай ті, в нас недавно на каналі було інтерв'ю з хлопцем з Запоріжжя, який поступив вчитись в Kansas University в Америці. От, тому <laughs> я вам потім те інтерв'ю вишлю, і просто цікаво, ви подивитесь, коли син виросте, в нього будуть всі шанси по грантам.
Дякую.
От, а ті кошти, що ви відкладаєте, просто йому буде як на життя. От, а, Я не почув слова пенсія. Ви сказали, у вас ціль резервний фонд шість місяців, зрозуміло, житло зрозуміло, це типово, освіта сина і бар як свій бізнес. Де в усьому цьому переліку кошти, які ви відкладаєте на пенсію, якщо не думали, то чи
А я вам скажу, я про це подумала буквально тиждень тому. А, по-перше, коли ви звернулися, запросили на інтерв'ю, я почала задумуватися про цю тему, і, і мені почали в-, влазити фінансові теми в рекламі, знаєте, і мені попався ем, ну, реклама одного фінансового експерта, чи, чи то подкаст був, і там от заговорили про пенсію, і я така, дійсно, а що, а що з пенсією? Яка, як мені жити? Я послухала цей подкаст, я дізналася про е, недержавні е, пенсійні фонди, що, тре-, що треба цим зайнятися.
пенсійні фонди? Це швидше хтось з моїх колег був. Так.
І я, і я така, треба займатися. І я прям собі в планування записала на цей місяць розібратися з цією темою і почати щось думати з цим. От. На, настільки я про це задумалась, е, що так. Тому і мені ду-, буде дуже цікаво, е, якщо у вас були випуски на цю тему, їх послухати, або от, пропоную вам записати, бо це дійсно актуально для, е, для ФОПів, які не знають, як, <laughs> яка у них буде пенсія. М, це актуально.
Я, я вам більше скажу, я відкладаю вже вісім років на державний пенсійний фонд. Я вам скину відео, у нас є така рубрика «Рахуємо курчат», коли ми дивимось, як ті чи інші фінансові інвестиції ведуть себе там за п'ять років більше.
М. Мгм.
І там дуже цікавий момент для вас, і от це наша з вами розмова, це вам знак, що вже пора в цьому плані рухатись, бо у вашого чоловіка є податкова знижка.
Мгм.
І е, там е, частину того, якби Пе Де Ф О, податок з доходів фізичних осіб, ви можете повертати. Ну, тобто держава ще стимулює, ви як ФОП її не маєте, а чоловік має, вона вас стимулює відкладати, це вам вигідно буде. Е, саме в ен пе еф я маю на увазі.
Мгм.
Тому, тому та, наші глядачі, якщо ви досі не дивились те відео, теж подивіться, ми в описі даємо лінк.
То йому варто від-, йому відкрити рахунок, правильно?
Е, да, да, е, варто йому відкрити із його сплаченого податку раз в рік ви подасте декларацію і отримаєте компенсацію від держави. Там є ліміт, але ну, там значимі суми можуть бути з того, що ви відкладете.
А, то, тобто від нього відкритий рахунок, він буде, а воно там само поповнюється, чи самому треба поповнювати? Там є можливості налаштувати якось поповнення? Як це працює?
Е, я налаштував з Приват двадцять чотири автоматично раз в місяць, М, а от в Монобанку такої можливості немає, там треба вручну.
Угу. Угу.
От, але, в принципі, можна раз в місяць вручну закидати. Ну,
А у вас є десь поради, в які ці недержавні пенсійні фонди можна звертатися?
<laughs> е, ну, е, це не реклама для наших глядачів.
Я зрозумію, що це, мабуть, буде звучати як реклама.
<laughs>
Окей, скиньте мені, будь ласка.
Так, так. Е, дивіться, з мого досвіду є дві компанії на ринку України, яких, ем, є бездоганна репутація в цьому плані. Це компанія о ті пі Capital, і в неї є кілька фондів. Є фонд в валюті, є в гривні, там ще кілька. І компанія ай сі ю, а, там, наприклад, фонд, в який я відкладаю, фонд «Династія», і теж є валютні там фонди і так далі. От я би вибирав між цими двома компаніями, а, хоча є там інші кілька достойних, але це лідери ринку, вони прозорі, в них є сайт, звітність, там понад п'ять років роботи і, е, як на мене, досить пристойні результати, тобто всі їх результати з початку діяльності можна подивитися. Тому я би обирав, е, між фондами, які є в, е, о ті пі Capital і ай сі ю. Так.
Дякую.
Так, бачите, така і в мене вже <laughs> фінансова порада, я вам скину ще відео. А, добре, нашим глядачам нагадую про флешмоб, е, «Купуй українське». Пишіть, будь ласка, в коментарях, а, українські бренди, які ви любите і підтримуєте. Е, ми також даємо в посиланнях до цього відео лінк на інстаграм-сторінку Катерини, і там ви, можливо, знайдете ще такі бренди. <laughs> От. І, е, не знаю, мені здається, ми все важливе проговорили. Чи є нам щось ще, що треба сказати?
Пенсія – це дуже важливо, я буду над цим думати і щось рухатись. От я прям, ви, ви сказали, я тепер вже хочу е, е, іти гуглити про, про ці е, пенсійні фонди.
Супер. Ну, я вам дам матеріали. Всіх наших глядачів тоді закликаю дивитись відео з сімейного бюджету, як мінімум про пенсію, і почати відкладати кошти. Е, Катерина, дякую вам за ваш, е, час. Всім, хто нас дивиться, нагадую про лайки.
Дякую вам. І підписка.
Супер.